Усім привіт, друзі! Ну що ж, ми розберемо, розберемо сьогодні матч Челсі. Знову поразка нуль два. Ну, це дуже-дуже прикро, тому що з Арсеналом втратили перемогу. Тут, ну, на нічю точно награли, на мою думку. чотири три два один у Челсі. Робін Санчес у воротах, Тяго Сілва, Ліві Колвін, Марко Кукурелья, Аксель Дісасі, Конор Галлагер, Мойзес Кайседо, Норді Мадуеке, Кол Палмер, Рахім Стерлінг та Ніколас Джексон. три п'ять два у Брентфорда. Ну, ви все бачите на своїх екранах, я думаю, коментувати тут нічого. Брентфорд одразу ж вибирає таку контратакувальну схему з агресивним пресингом у центрі поля. Челсі, звичайно, що домінував, Челсі грав більше з м'ячем, Челсі більше атакував. Але як це знов таки, Челсі може грати непогано, але це ще нічого не значить. Результату, на превеликий жаль, поки що немає. Це поразка команди Маурісіо Почеттіно на одинадцяту позицію з клубами. На одинадцяту позицію опускає. Ну, ось так, доволі прикро. Найкращим визнано, звичайно, що навіть Тіаго Сільва. Фантастика, чесне слово, друзі, фантастика. Навіть не Мбемо, який один плюс один, а саме Тіаго Сільва. Це, до речі, такий рідкісний випадок, коли команда, якщо програє, то в них найкращий гравець матчу. Звісно, що Тіаго я би виділив, би Тіаго непогано грав, але, на мою думку, все одно Мбемо краще. Гол плюс пас, ну, які питання. Які питання, статистика, ну. А, тотальна домінація за контролем м'яча сімдесят на тридцять, питань нема, сімнадцять сім по ударам, питань нема, а питання в площину тотальні є. Тому що Челсі із сімнадцяти ударів лише два в площину, і то ці удари були такі, скажімо так, не гострі. Тобто Брентфорд е- і пробив сім та п'ять в площину, та тридцять м'ячем, та тридцять відсотків володів м'ячем. Але Брентфорд, повірте мені, був набагато небезпечніший, ніж Челсі. Так Челсі міг забити. Питань нема, там були хороші моменти. Підопічні Маурісіо Почеттіно, вони не забили. Не забились. Ну, в плані статистичних показників тут це на користь Челсі. Я ж кажу, питань, питань жодних, але питання є в плані результату. Ось ці емоції, до речі, Ріс Джеймс. До речі, Михайла Мудрика сьогодні... М- Українця не було Михайла Мудрика.
Енцо Фернандес не було, я не знаю, що таке з ними. А ось Ярмолюк у Брентфорда вийшов, і навіть вийшов там на побачення з Робіном Санчесом. Робін Санчес — це побачення у е, Єгора Ярмолюка виграє. О, ну, Челсі буде готуватись до кубкового матчу, тому що Кубок Ліги — це непогана нагода виграти. Цей турнір можна, звичайно, що виграти. Тобто, якщо Челсі не допустить помилки, до чвертьфіналу вони можуть вийти, а там, якщо що, може пощастить, можуть виграти. Ну, це інша окрема історія. Ну, вам, вони в прем'єр-лізі, до речі, матч з Тоттенгемом наступний. Так, потім матч з Манчестер Сіті. Ну, друзі, ну де набирати бали, ну, якщо щось не зміниться, я... Звичайно, що команда талановита. Армандо Броя, до речі, Крістофер Нкунку може раніше одужати двадцять шостого вже листопада вже. Тому потихесеньку, потихесеньку. Ну, Крістофер Нкунку, якщо б був би, повірте мені, Челсі був би набагато би небезпечнішим. А що був би Крістофер Нкунку, і Бен Чілвел, і, там, і Чукуєвека. От якщо ці футболісти, Михайло Мудрик, якщо всі вони були в строю, як на літньому зборі, думаю, Челсі би був би вище зараз. Тому треба враховувати. Ну, ось такий склад, ну, ким взагалі, Ріс Джеймсом, так, підсилювати. Ну і все. Більше підсилювати, звичайно, що гру, на превеликий жаль, було ніким. Тобто, а якщо, не дай Бог, щось з Рахімом Стерлінгом трапиться, ну, я вважаю, Челсі треба взимку буде також плідно попрацювати на трансферному ринку, якщо вони хочуть е- завоювати трофеї. Це ймовірно. Кубок Ліги, це, я думаю, по силам Челсі. Та й в Єврокубках до наступного сезону потрапити. Все буде зависти від е, зимових е, трансферів. Е, це таки Челсі молодці, що підсилили півзахист, але атаку там є Крістофер Нкунку, Армандо Броя, є Михайло Мудрик, ну є хлопці, можуть і підсилювати. Команда талановита. Дуже талановита. Так, очні зустрічі. Наступний матч між цими командами, до речі, відбудеться другого березня вже наступного року, двадцять четвертого. Ну ось, за двадцять третій рік, бачите, так? Ось тут розпочнемо з двадцять першого. Ну, Челсі виграв Брентфорд один нуль.
А ні, ну так, один нуль, потім два нуль питання, потім Брентфорд чотири один. До речі, я знімав тоді відео, я, я, до речі, тоді знімав це відео, я пам'ятаю. Але я тоді віднесся, ну, тоді ще Томас Тухель був. Але все одно той Челсі навіть Томаса Тухеля був набагато, ну, скажімо так, вони потім там Реал Мадрид там пере-, майже перевернули. Тобто ця команда, вона швидесенько оговталася від цієї поразки. Далі наступна компанія. Поразка два нуль нуль дев'ятнадцятого жовтня, до речі, майже ровно рік тому. І двадцять шостого квітня нуль два, і сьогодні нуль два. Тобто останні, скажімо так, скажімо, останні три-чотири матчі, різниця буде пропущених вісім один на користь Брентфорду. Це просто якийсь тотальний розгром для Челсі, на жаль. Ой, команда дуже талановита, ну чогось не хватає. Брентфорд завжди така кусюча команда, я знімав відео, пам'ятаєте, Манчестер Юнайтед. Ну, але Манчестер Юнайтед вирвав з горем пополам тоді, розумієте? Хоча також було важко. Ну, а Челсі програє. Взагалі в мене таке, знаєте, відчуття, що Челсі, Челсі в виїзних матчах грає краще, ніж удома. Ось вибачайте, але в мене таке якесь певне відчуття є. З чим це, це зв'язано, не знаю. Ну, поле то домашнє, не знаю навіть. Ну, таке буває іноді. Ну, не знаю, друзі. Мені дуже прикро, боляче на це дивитися. Це відео я буду завершувати. Челсі дуже жаль. Брентфорд, Пінок, там Бемо просто молодчинки. Брентфорд всіх з перемогою. Челсі, на жаль, програє, але є Кубок Ліги, тому не треба, скажімо так, опускати руки. Треба далі, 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 далі плідно, так, скажімо так, працювати. Ну, давайте скажімо так. Треба добряче Челсі ще попрацювати, я вважаю. Добре, друзі, це відео я буду завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки. Всім до побачення, всім пока.